Люблю, як дзюрчить вода, але якщо це недовго. Якщо завжди, я не витримую. Ось так можна зробити це дзюрчання. Ну, це я тим кажу, у кого немає грошей, хто злидні, як і я, але хочеться краси, хочеться щось зробити своїми руками. Правда, у мене це вже, ось воно вже дірка там. Це я також знайшла в кар'єрі. Щоб її не було видно, можна її замаскувати. Ось так. А там покласти камінчики. Вони у мене були. Але полізла собака пити воду. І всі камінчики подруляла у ставочок. Треба тепер діставати. Та добре, що не пробила мені плівку, бо це було б для мене жахливо. У мене плівки немає і купити її нема за що, бо зараз дуже дороге світло. У мене 1000 кожного місяця йде на виплату телефон, інтернет і світло. 1000 гривень, а буває і більше. Так ось, що я хотіла сказати. Чуєте, як? Це я там поставила чопік такий, щоб не сильно вода бігла, не швидко вибігала. Ось це мені не подобається, це мене дратує. Оце, що плівку видно. Я там посадила чабрець, але він благополучно здох. Треба щось інше думати. У мене є будра. Я посаджу туди будру, поставлю горщик. Будра, ну вона польова. Я її не купувала. Ось так. Чуєте, як дзюрчить? Ось вам і релакс. Так посидіти. Я думаю, з півгодинки воно тут буде. Скільки тут уже? Половина. З півгодинки воно буде дзюрчати. Чому там не заложила камінням, бо там маленька сходинка. Це ж у мене ванна тут. Ось тут сходинка велика, бачите? Це я так ванну поставила, що там сходинка така, а там відстань від цього, що я копала, від бетонного. Нерівномірно виставила ванну, ось як я скажу. І там сходинка велика, ось я поклала навіть великі камні туди. Але я не хотіла вже чіпати її, тому що, ну, стоїть ванна та й стоїть. Хай собі стоїть. А засипеш, так воно піде одне за одним. Буде ламатися. Ось так. Там тече, а там капає. Бачите? Безперервна капля така, а там тече.
Ось півгодинки сісти послухати. Це для мене. Ой, тина знову наросла. Тепер я не позбавлюся цієї тини. Якийсь паучок біг, загубив свої яйця. Шкода, буде без потомства. А де мої рибки? Не бачу рибок. Потемніла чогось вода, хоча видно відра. Це я так, щоб для краси. Ну ось. Ось і все.